Скоро мій день народження, і я вже отримав перший подарунок. Дуже такий, дуже шикарний, цінний і потрібний в хазяйстві, я так скажу. Тарологу що дарують? Тарологу дарують карти. <laughs> Хто не знав, зараз покажу. Ось подарунок, дивіться. Карти Таро. Карти Таро, все для Таро. Ось така упаковочка красива. От такі мені подарували кульки, але не змогли надути, тому подарували в упаковці. Каже, морда велика, сам надуєш. Дякую. Так, оце викликає сумніви. Дивіться, написано «Капелюх чарівника». Так? Воно щось мені нагадує емодзі, ото яке в коментарях кацапам пишуть. До кінці, в кінці коментарів ставлять емодзі таке. Бачили? Як вам? Капелюх чарівник, <laughs> чарівника. Так, показую, дивіться. Карти, карти, карти. А, українська колода Таро Вейта. Класика. Дуже дякую. Я, до речі, <clears throat> до початку війни, мабуть, до середини війни, розмовляв російською мовою чистішою років тридцять. Тому зараз і купую літературу і намагаюся всюди, як би сказати, вживляти українську мову, заміняти. Ось. Дякую за такі колоди, за українські. Світові боги. Буду розпаковувати потім пізніше, вже більше звертати на них увагу вашу. Посібник Таро Райдера Вейта до цієї колоди. Дякую. Опа, все попадало. Дуже цікава колода Ло Скарабео, Італія. Дякую. Колода така, подарунковий варіант по відомому серіалу. Я його, правда, не дивився, але дуже цікаво, розпакую, побачу. <clears throat> А оце така фішечка, ювілейна колода, випущена до ювілею Памели Колмен Сміт. Це дуже дорога штука. Я, правда, не знаю, скільки вона коштує, але все разом це для мене, ну, дуже цінно. Скатертина Ло Скарабео для роботи. Чорна бархатна скатертина. Дуже дякую за подарунок. Дуже дякую. Будемо працювати далі. Клас.